Друзі, я вас вітаю, це Твоє авто. В нас надходження на продаж Mercedes Sprinter дві тисячі п'ятого року випуску, два і два дизель, ручна коробка перемикання передач, дев'ятнадцять місць посадкових вписаних у техпаспорт, білий колір, чорні диски, гарна гума, працює автомобіль рівно, коробка перемикає також добре, чистий салон, п'ятсот сімнадцять тисяч пробігу, дев'ятнадцять місць, всі в гарному стані, є радіо, є телевізор, підсвітка салону. Все необхідне в цій машині присутнє. Це робоча лошадка, яка буде допомагати вам заробляти гроші. Якщо ви мріяли почати свій бізнес в перевезеннях, це чудова пропозиція для вас. Звертайтесь, ми вам її продамо в кредит, лізинг та редину, також за готівку. Навіть за криптовалюту ми вміємо продавати автомобіль. Приїжджайте на тест-драйв, пригостимо смачною кавою і продамо вам автомобіль в найкоротший термін. І, можливо, саме цей спринтер – це твоє авто. Вулиця Розумовська, тридцять чотири, чекаємо на вас.